Сьогодні ми справді будемо дуже багато згадувати, дуже багато ставити запитань, намагатися почути відповіді, розбиратися, що сталося з нами за цей рік, як ми змінилися, ну і до чого цей рік нас усіх веде. От про це такими словами загальними я скажу про те, про що ми будемо говорити, але у нас сьогодні неймовірні гості, і от Максим, про них.
Короткими обіцянками такими дуже цікавими. Да, про них і ще раз скажу, що о 21-й годині у нас буде ще більший шматок. Ми будемо 2,5 години наживо з величезною кількістю гостей, частину з яких вже Наталка і цих подій проанонсувала. А зараз, да, давайте почнемо, щоб ви розуміли, наскільки ми готувалися до цього дня. Перший гість неймовірно цікавий, це європейський політик, який перший став на захист України, перший демонстративно ухвалив рішення про передачу Україні зброї і став прикладом іншим європейським лідерам в тому, що війну треба називати війною, Україну треба рятувати, а Путіну треба не рятувати лице, а диктатор має програти. Не дивно, що цей політик став улюбленцем українців. В Хусті на Закарпатті на його честь перейменували вулицю Льва Толстого, у Кіцмані його іменем назвали колишню Тургенєва, його іменем назвали вулицю в Черкасах, а у планах, послухайте, назвати його іменем площу в Запоріжжі, набережну в Василькові під Києвом, вулиці на Вінниччині, на Одещині. По Україні відкрили низку пабів, кафе і навіть створили десерт. Ну, ви вже всі здогадалися і бачите, про кого йдеться. Це, звичайно, пан Борис Джонсон. Пане Борисе, добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі загальнонаціонального марафону.
Hello.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Greetings, greetings.
Hello. Good evening, Boris Johnson here.
Перше питання хочеться от перейти, знаєте, до ролі особистості в історії. Вже є рік, і ми трошечки згадуємо, аналізуємо, як цей рік пройшов і чому. Тому що, вочевидь, певні люди приймали певні рішення. І насправді ви стали отим політиком, який подав в Європі приклад, що Україну треба підтримувати, Україні треба давати зброю, Україні треба допомагати захиститися. Насправді ви дуже надихнули багатьох українців, бо ми зрозуміли, що нас не кинуть, нам допоможуть вистояти. Чому, коли всі думали і вагалися, ви одразу кинулися в цю війну з абсолютно такою чіткою позицією, що допомога має бути Україні, Україна має перемогти, а Росія програти?
Well, you're being very, very flattering and very kind to me.
Мені дуже лестите, дуже добрі слова мені говорите.
The first thing I want to say is that I and I think virtually everybody in the United Kingdom is full of admiration for the Ukrainian people.
І у нас усі у Великій Британії захоплені українським народом, сповнені захватом щодо того, як українці бороняться, які це герої.
It's the Ukrainian armed forces, the Ukrainian emergency services, the people of Ukraine who are the heroes. And you talk about people who played a decisive part in world history.
І, безперечно, ті, хто це відігравав у історії цю роль, я бачу, що Володимир Зеленський головним чином Це той лідер, що допоміг мобілізувати національну допомогу всередині, а далі ширше міжнародну громаду.
I have to tell you, I think that your president, Volodymyr Zelensky, has done an outstanding job. And he He's helped to mobilize the international community to support Ukraine, to support the Ukrainian people in their fight. And of course, I'm proud that in the UK we've been able to help as well.
І тут, у Великій Британії, ми мали змогу собі
And I'm proud that the UK has been of use to the people of Ukraine.
зібрати велику підтримку. І я дуже пишаюся з того, що ми діяли рішуче і далі маємо відданість цій справі.
We are determined to continue to do that. This is a year since that appalling invasion began.
І це дає змогу нам
I think it's incredible that the world so badly misunderstood Ukraine.
надзвичайно надихає це нас.
Putin badly misunderstood Ukraine.
Світ зрозумів Україну тоді неправильно, недооцінив її Путін.
You've shown the world that you believe in freedom, and it's been incredibly important.
Ми віримо в свободу, волю українського народу.
So thank you to the people of Ukraine.
Дякуємо уклінно, складаємо пошанівок.
That's what I would say. Slava Ukraini.
Слава Україні!
Героям слава.
Glory be to hero.
Пане Джонсоне, все ж таки, говорячи про той день рік тому, хочеться спитати вас, ваш погляд, невже нічого не можна було вдіяти? Невже війна була невідворотною?
Looking back, I think that Putin had decided to do it.
Назад ми можемо бачити, що Путін надумав це зробити, постановив собі, і це було зрозуміло.
And it was clear that this wasn't anything about Ukraine wanting to join NATO.
Зрозуміло, що він не мав на увазі ані НАТО, ані якихось учинків чи бездіяльності українського народу.
It wasn't anything that the Ukrainian people did or didn't do. This was because Putin wanted to show that he could rebuild the Soviet Empire.
Він просто хотів показати, що він може відбудувати Совітську імперію.
And he didn't like the fact that Ukraine is a democracy, that Ukraine was a free country, and Ukraine had chosen a different path from Russia.
І він не зважав на той факт, що Україна демократична, незалежна країна, вільна країна, що Україна обрала собі інший шлях, відійшла від Росії, що вона прямує до Європи, має європейські амбіції.
Ukraine had a specifically European vocation, a European ambitions. He didn't like it.
Йому це не до вподоби було, і він хотів через свої внутрішні негаразди, політичні складнощі в Росії, він хотів авантурним чином переломити долю і піднести свою популярність власному народі.
And he wanted, because of his domestic political difficulties, he wanted a big international adventure, a big invasion. He'd done it many times before, in order to build his popularity at home. That was what it was about.
Ось про це йому йшлося, а не те, що він написав там у тій своїй влітку 21-го року божевільній статті.
And that was why he wrote his crazy essay in the summer of 2021. We all read it. We knew we had a real problem. When he started to build the battalion tactical groups on the border with Ukraine, we could see that something inevitable was happening.
Батальйонно-тактичні групи скупчилися на українському кордоні. Ми бачили, що це річ неминуча, щось накльовувалося, але це шаленство, божевілля, він збожеволів.
It was insane. It was insane because we all knew that Ukraine, I knew, because I'd had the good fortune to come to Kiev several times, and I knew Ukraine.
І, на жаль, в Україні довелося непереливки.
I knew that the people in Ukraine would fight.
Він хотів взяти Київ, як відомо, впродовж кількох днів, але було зрозуміло, що це катастрофічна помилка для нього, в першу чергу.
But it was clear he was going to make this catastrophic mistake. And since then, I think all we've got to do is make sure that this year, 2023, is the year of Ukrainian victory.
І тоді, відтоді, я думаю, треба було просто зробити так, щоб 23-й рік став роком української перемоги.
The faster the people of Ukraine can be helped to win, the better for Ukraine and the world.
Що швидше, то ліпше для українського народу. Треба допомогти йому перемогти у цій боротьбі.
That's what I want to see.
Угу. Пане Джонсон, у мене ще одне запитання, яке почнеться словом «чому?». Як ви гадаєте, чому колективний Захід рік тому не вірив в перемогу України?
Yes.
I think that so people hadn't been to Ukraine.
Що люди ці просто не бачили України, не бували тут, не знали цієї країни.
They didn't really know the country. And I think they had a kind of weird, superstitious, exaggerated belief in the power of Putin, and because he'd won in Syria and he was being so aggressive in
Мені здається, що це якийсь забобон такий дивний, віра у владу путінську, у його міць, він у Сирії агресивний, і в Північній Африці, і там, і тут, в Латинській Америці.
sub-Saharan Africa and so on in Libya. And they thought that Putin was, they exaggerated, they overestimated the threat that Russia posed, but they also underestimated Ukraine.
І він був такий перебільшений, пересаджений, переоцінений, надмірно оцінений. Але вони також недооціновували України.
And they didn't understand how deeply Ukrainians love their country and how determined they were to fight for it.
Вони просто не могли збагнути, як глибоко українці люблять свою країну і які вони віддані боротьбі за неї.
I also think that they forgot how brave Ukrainians are as fighters.
І я думаю, що треба дякувати Богові за сміливість, хоробрість, мужність українську.
And they didn't realize that Ukraine had, I think the thing that they forgot is that Ukraine had already been fighting since 2014.
І вони просто, ті люди, що спостерігали, не розуміли цього і не могли збагнути, що Україна вже б'ється від 2014 року.
And they were battle-hardened, the Ukrainian armed forces.
І вони вже зміцніли в цій боротьбі, виросли лави, стали суворі, випробувані вояки із них.
They were tough. And I was privileged to have some idea about that, because I'd been to talk to people in the veterans of the fight in the Donbass.
І я намагався говорити з ветеранами, що боронили Донбас 2016 року, коли я був як міністр закордонних справ в Україні, відвідував, і вони вже тоді були рішучі, віддані своїй боротьбі.
I talked to them in 2016 when I first became Foreign Secretary of the United Kingdom. And I remember meeting them and thinking, these guys are very tough and they're very determined. And I remember going to the wall in Kiev and looking at the memorial to those thousands and thousands of people who have died fighting for Ukraine.
І я пригадую цей мур у Києві, меморіал, де тисячі імен тих, хто загинув у боротьбі за Україну.
And when I saw that, I thought, Putin is mad if he thinks this country is just going to collapse in his arms.
Я це побачив і зрозумів. Путін просто з глузду з'їхав, якщо він думає, що ця країна розвалиться від його поштовху.
They're going to fight and they're going to win. And you're going to win.
Україна переможе.
That's the most important message.
Це було ясно тоді, я повторюю це тепер.
You're going to win, and we in the UK want to do everything we can to help you to win.
Зі ще більшою певністю наша країна зробить усе, що зможе для цієї перемоги.
Пане Борисе, от ви сказали, що Україна переможе, і дуже хочеться спитати, а якою ви бачите оту перемогу? З чого вона має складатися? Особливо цікавить отой шматок, який стосується Росії. Як зробити так, щоб, знаєте, ворогу вирвати ікла, щоб звідти не було ніколи загрози ані нашій, ані вашій країні, ані якій інше, щоб наші діти не переживали те, що довелося пережити нам. Як це має стати частиною перемоги? Що таке перемога, за яку ми так б'ємося, в вашому баченні?
Well, so first of all, there must be a clear military victory.
Має бути військова перемога, міцна, тверда, переконлива.
And at the very least, that means expelling Putin as fast as possible from everything that he has taken since a year ago.
Треба вигнати Путіна з усіх територій, що він захопив рік тому, принаймні.
And I think that will be a fatal blow to his plans.
І для того, щоб це зробити, як я розумію, українські збройні сили потребують допомоги, потребують далекобійної артилерії, ракет, танків на землі, а також потребують літаків для того, щоб підтримати з неба контратаки на російські позиції.
Now, to do that, as I understand it, the Ukrainian forces need a lot of help. They need some more long-range artillery, they need more missiles, they need tanks to take the ground, and then I think that they also need aircraft to help them take out the Russian positions. We should be giving that as fast possible. What's happened in the last year is that we end up giving it sooner or later, right?
Те, що коїлося торік, ми давали пізніше чи раніше хаймарси, джевеліни, перші стінгери, але потім надходила потужніша зброя.
We gave the NLAWs, we gave the Javelins, we gave the HIMARS, now we're giving tanks. Well, if it's going to be sooner or later, that's the choice, then let's make it sooner, not later.
Треба раніше, а не пізніше.
And so, and I admit that the Ukrainians will win.
Українці переможуть хоч так, хоч інак.
The Ukrainian armed forces will capture that ground. They've shown they can do it.
Українці показали, що вони не віддадуть свої землі, що вони відіб'ють як Херсонщину, як Харківщину перед тим.
They've shown they can do it. They did it in the Kharkiv region. They did it in Kherson. They kicked the Russians out of Kiev, for heaven's sake.
Із Київщину вигнали росіяни ще передніше.
They can do it. They just need the equipment.
Їм тільки потрібне спорядження, зброя.
So a military victory is essential.
Військова перемога – це запорука успіху.
That is followed by, clearly, by an agreement about the long-term future of Ukraine.
А далі ми можемо сказати, що за цим іде згода про угода про майбутнє українське, майбутнє цієї країни.
And I have to say that I don't see anymore the argument against Ukraine joining NATO.
Треба сказати, що я не бачу якоїсь суперечки, якихось аргументів проти того, щоб Україна приєдналася до НАТО.
I mean, what was the argument? The argument used to be, well, if Ukraine joins NATO, then that's a provocation to Russia.
Які були аргументи? Ну, казали, якщо Україна приєднається до НАТО, то це буде провокація Росії.
Well, Putin has destroyed that argument because he has invaded Ukraine when Ukraine wasn't a member of NATO and was not likely to join NATO anytime soon.
Путін уже все це перекинув. Він зайшов до ненатівської України, він сюди вдерся. І не було навіть перспектив для України якихось ближчих на те, щоб приєднатися до НАТО.
And there was certainly no plan to station NATO missiles on Ukrainian soil. That was all complete nonsense.
Це все дурниця, це все абсурд.
So I think the long-term future for Ukraine has got to be as part of the Western security architecture.
Я думаю, перспективне майбутнє України має бути пов'язане із західною колективною безпекою.
Ukraine wants to join the European Union.
Україна хоче вступити до Європейського Союзу, ми це підтримуємо.
We in the UK would certainly support that if that's Ukraine's choice.
Якщо Україна хоче, вона має це зробити.
And
І особисто я вважаю, що Україна також має приєднатися до НАТО.
personally, I think that Ukraine should join NATO as well. And we need to work towards a situation where we have clarity and stability.
Це моя особиста думка. І ми маємо сприяти тому, щоб була ясність, видимість цього.
And that's what NATO provides.
І НАТО це дає.
It means Ukraine is part of a Western security alliance that is not a threatening alliance, it's a defensive alliance.
Україна частина Західного альянсу безпеки, не загрозливого оборонного союзу чи альянсу.
And the ambiguity is over.
І тут було певне
It was the ambiguity that caused the problem. It was the ambiguity that gave Putin his opportunity.
непорозуміння, неясність, що давало Путіну якісь нагоди, де робити, що він робив.
Пане Борисе, ви сказали, що Сили оборони України потребують підтримки. Це насправді так. Ми зараз, от нещодавно зовсім було прийнято рішення про допомогу Україні танками. Кілька сотень танків мають з'явитися в Україні вже найближчі місяці, і ми надзвичайно за це вдячні, але з моменту прийняття рішення до навчання людей, логістики, перевезення танків, це йдуть місяці. Чому, як ви вважаєте, зараз так довго цей процес іде, зокрема по авіації? Адже не тільки війна йде, вона в розпалі, великий російський наступ почався.
Well,
It started.
I totally agree with you.
Я цілковито з вами погоджуюсь, що раніше ми це зробимо, то ліпше.
And the sooner we get going, the better. And, people say, oh, well, it's expensive in the West.
І люди кажуть, що ну, на Заході тут потрібні оборонні засоби, але, вибачте, якщо ви хочете боронитися, боронити Велику Британію, Францію, Америку, хочете боронити Польщу, Балтійські держави, Грузію, Молдову, то треба, щоб запанувала безпека і мир в Україні.
But come on, the argument I make is, look, if you want to protect the UK, if you want to protect France, if you want to protect America, if you want to protect Poland, if you want to protect the Baltic states, if you want to protect Georgia, Moldova, then let's have peace and security in Ukraine. Because if you push Putin back in Ukraine, and you get him out, you solve a lot of the security threats that we would otherwise face.
Бо якщо виштовхати, виперти Путіна з України, то ви побачите, як підуть разом із ним багато загроз.
If Putin wins, then of course he continues to be a threat in the whole periphery of the former Soviet Empire.
Якщо Путін переможе, не дай Боже, то буде загроза для всієї периферії колишньої Совєтської імперії.
That's why the stakes are so high.
Ось чому такі високі ставки, ось чому я висуваю такий аргумент для своїх друзів по європейських країнах у США.
That's why the argument I make to my friends in other European governments, in the United States, where I've been recently, is this is the most financially efficient thing we can do.
Це фінансово найдоцільніший спосіб на те, щоб допомогти українцям саме тепер, уже тепер, і зупинити цю потужну загрозу на далеких від нас ще рубежах.
Help the Ukrainians now and stop the risk of long-term serious threats to our security.